Далі знову переносимося до Литви, де дуже багато журналістів стежить за подіями наживо, стежить у тому числі Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки». І зараз він долучається до нашого ефіру. Богдане, вітаємо.
Вітаємо.
Вітання. Вітання. Сподіваюся, мене добре чуєте.
Так, чуємо вас чудово.
Чуємо добре, дякуємо.
Яка атмосфера зараз панує на полях саміту і про що спілкуються його учасники у кулуарах?
А зараз я б сказав, що більшість людей е, обговорюють фактично обурений е, твіт, обурене повідомлення українського президента Володимира Зеленського, який невдоволено відреагував на повідомлення про проект резолюції НАТО, який сьогодні поширили у пресі. І, власне, українську сторону і українського керівника обурило те, що насамперед, як він сказав, що про Україну і, власне, про е, шлях України до НАТО е, говорять без українців, не дочекавшись української делегації, а українці мають прибути сьогодні ввечері на е, офіційну вечерю і для, власне, е, переговорів завтра в межах саміту НАТО. Так ось ще у дорозі український президент заявив, що е, Україну не влаштує формулювання про просування України до членства, яке не передбачатиме конкретики, яке не передбачатиме якихось чітких дат і, і так далі, і так далі. Тобто те, що пролунало від українського президента, виглядає досить, можна сказати, навіть різко. Про це говорять багато журналістів, і я щойно чув, наприклад, британських колег, які кажуть, що напевне дається в знаки все ж таки історичний досвід. Те, наприклад, на що Україна погодилася дві тисячі восьмого року на саміті в Бухаресті, коли Україні з одного боку зробили дуже велику обіцянку, було написано дуже просто, дуже чітко, дуже гарно, але дуже неконкретно, без часових рамок, що Україна стане членом НАТО. А минуло дуже багато років, спалахнула страшна війна, яка триває досі в результаті також і повномасштабного вторгнення. І та обіцянка не втілена. Більше того, дехто вважає, що вона була настільки серйозною помилкою, що обумовила і спалах російської агресії проти Грузії, і російської агресії проти України. Так що таке враження, що Україна хоче, щоб не повторився Бухарест, щоб не повторився Будапешт, меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Чи вдасться це зробити? Якою мірою вдасться змінити ці формулювання на більш конкретні, як цього хочуть українці?
ми будемо бачити, напевне, вже пізніше цього саміту, можливо, на цьому саміті, можливо, завтра.
Богдане, а що відбувається на саміті НАТО от просто зараз? Хто вже е, сказав свої основні заяви і хто ще не висказався із політиків?
Основних заяв, ну, я не знаю, багато заяв було, які з них основні <laughs> залежать. Багато говорив, наприклад, генеральний секретар НАТО, і, зокрема, він, тиснучи руку президентові США Джо Байдену перед тим, як вони зайшли в велику кімнату з великим столом і зачинилися там з лідерами понад тридцяти країн. Вони сказали, що це історичний саміт, історичний насамперед тому, що він розширений. В саміті вперше бере участь новий член Фінляндія і також, до речі, бере участь керівництво Швеції, тому що вчора, напевне, ви знаєте, були зняті застереження, чи було зняте блокування Туреччини і фактично і Угорщини також, коли йдеться про ратифікацію цими двома останніми країнами НАТО вступу Швеції до Альянсу. Отже, фактично ми вже можемо говорити про те, що Альянс – це тридцять дві країни, і після вирішення цього такого досить складного питання про завершення процесу приєднання Швеції, українці, очевидно, сподіваються, що наступним великим завданням, коли йдеться про розширення НАТО, буде питання не завершення, а, власне, початку вступу України до Альянсу. І наскільки можна припускати, українці дуже великий наголос роблять на слові запрошення, а також на вимогах часових рамок, чи то пак, чи графіку часового, чи розкладу, чи конкретики. Ну, будемо бачити, які слова зможуть, так би мовити, викувати майстри слів з різних країн тут у Вільнюсі.
Дякуємо вам за інформацію. Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки» з полів саміту НАТО, який нині розпочався та триває у Вільнюсі, і де його учасники та журналісти обговорюють, я не знаю, як правильно охарактеризувати, скажімо так, останній допис в офіційному телеграм-каналі українського президента, в якому він розкритикував нерішучість НАТО, назвавши її слабкістю.